Любі діточки малята, хочу казку розказати про веселих поросят, що навчать усіх малят, як від фейків захиститись, правді матінці навчитись. Тож мерщій сідайте зручно, буде казка неминуче. Раз, два, три, почнем казкові дивовижні дні чудові. Жили-були три поросятки-братики – Мудрик, Пустунчик і Розумник. Мудрик все ретельно перевіряв. Пустунчик був веселим і трохи легковажним, а Розумник мав кмітливий розум і чудову інтуїцію. Вони жили дружно в гарному цегляному будиночку, який збудували разом. Щоранку вони снідали смачною кашею, а потім гралися на галявині біля дому. Одного дня в їхньому лісі з'явився хитрий вовк. Він дуже хотів з'їсти поросят, але не міг пробратися в їхній міцний будиночок. Тоді він придумав підступний план. Спочатку вовк відправив поросятам повідомлення, ніби від їхньої тітоньки свинки. Любі племіннички, у мене для вас смачний подарунок – пиріг з яблуками. Приходьте швидше до старого дуба. Пустунчик зрадів і вже зібрався бігти, але Мудрик його зупинив. Стривай, братику, щось тут не так. Наша тітонька ніколи не пише повідомлень, вона нам тільки дзвонить. Тоді вовк придумав новий план. Він розіслав усім мешканцям лісу термінове повідомлення. Увага! Увага! В лісі з'явилися злі, чорні чарівні бджоли. Вони жалять і перетворюють усіх на квіти. Вже постраждало 5 зайців і 3 білочки. Треба негайно тікати з домівок і ховатися в старій печері. Цього разу навіть Мудрик захвилювався, а Пустунчик вже складав речі в рюкзак. Але розумник раптом сказав: «Братики, а пам'ятаєте, коли ми були в школі, нам сова розповідала про фейки? Давайте перевіримо цю новину». І поросятка вирішили подзвонити друзям. Спочатку подзвонили зайцям. Виявилося, що з ними все гаразд. Потім подзвонили білочкам. Попросили білочок подивитись з високого дерева. Вони теж не побачили ніяких дивних бджіл. Тоді вони подзвонили ведмедику і спитали про бджіл. Ведмедик саме в цей час збирав малину і проходив біля вулика з бджолами і розповів, що бджоли-трудівниці літають з квітки на квітку, збирають нектар і несуть у вулик. І якщо їх не чіпати і не лізти до них у вулик, то і вони нікого не будуть чіпати. Але дивних бджіл він не бачив.
Так братики викрили обман вовка. А щоб інші звірята теж не потрапили в пастку, поросята склали нову пісню. Коли новина страшна прилітає і серце від жаху в грудях завмирає, ти не поспішай у паніку впадати, а краще навчися все перевіряти, бо фейки брехливці, такі хитруни, красиво говорять та шкодять вони, немов павутіння плетуть свої сіті, щоб легко спіймати довірливих діток. Але ж ми розумні, кмітливі малята і вміємо правду від брехні відрізняти. Спитаємо друзів, порадимось з мамою і фейк небезпечний одразу впіймаємо. Тож будьте уважні, маленькі звірята, навчіться новини усі перевіряти, і правда засяє, як промінчики сонця ясні, а фейки розтануть, як сніг навесні. Пісенька так сподобалась всім мешканцям лісу, що її почали співати навіть на лісовому радіо. А коли вовк почув її, зрозумів, що його обман викрили, і так йому стало соромно. І пішов до сови вчитися бути справжнім журналістом. Тепер він веде чесні новини лісового радіо і вчить малят, як відрізняти правду від брехні. А поросятка й досі живуть у своєму цегляному будиночку, п'ють чай з медом, яким їх пригостив ведмедик, і розповідають своїм друзям, як бути уважними і розумними. Пам'ятайте, малята, не вірте одразу всьому, що чуєте. Завжди перевіряйте підозрілі новини. Питайте поради у батьків і дорослих. І пам'ятайте, правда завжди переможе. До побачення, мої розумнички!